Багато хто з вас писав мені в коментарях, що хотіли б почути від мене таку тему, як жіночі архетипи. Що воно таке, як розвинути той чи інший архетип, як користуватися цими архетипами. Бо я казала, що у відносинах з нарцисом дуже важливий такий архетип відьми, да, жінка-відьма. Але він не єдиний, який допоможе вам впоратися із вашим нарцистичним партнером. Тож давайте сьогодні розберемо цю тему. Мене звуть Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю із людьми, хто має проблеми із здоров'ям, а також із сімейними стосунками. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви зайшли вперше на нього, ставте авансом лайк, я дуже буду рада цьому, а також коментуйте, як той чи інший архетип проявляється у вашому житті. Це відео називається «Жінка-відьма», але цей архетип, до нього ще треба дійти. Бо цей архетип, він не дуже притаманний жінкам молодого віку. Все ж таки це архетип більш зрілої жінки, і я розкажу про нього у самому кінці цього відео. А почнемо ми з того, як розвивається взагалі жінка. Спочатку вона дівчинка, і це архетип Кори, Персефони. Одразу ж скажу, що ці архетипи я буду розбирати на прикладі грецької міфології. Тож Кора – це дівчинка, яка ще не дуже відділилася психологічно від своєї матері Деметри, і вона стає нареченою царя Аїда, царя мертвих, царя підземелля, да, короля підземелля, дуже багатого, власного і токсичного чоловіка, який знущається над тою Персефоною, має багато контролю над нею. Чи не так починається життя кожної молодої, неосвіченої жінки, яка біжить від своєї матері, щоб отримати захист від неї, сепарується від неї і попадає у токсичні стосунки із чоловіком набагато старшим від неї. Вона проєктує на нього батьківську фігуру, а також материнську фігуру і попадає у пастку. Корою або Персефоною дуже легко маніпулювати, бо вона дуже наївна, вона незаймана. І отже, цей цар Аїд тримає Персефону у своєму підземеллі півроку, да, коли на поверхні землі йде осінь та зима, листя опадає, ідуть дощі, земля замерзає, тож так її матір Деме́тра насилає на землю безпліддя таке. Да? І решту півроку вона проводить на поверхні, вона гостює у своєї матінки Деметри, тож Деме́тра – це архетип матері, архетип жінки-матері. Да? І Персефона повертається на півроку весну та літо, і Деме́тра радіє, що донька повернулася, і все розквітає на поверхні землі, бо Деме́тра дуже щаслива, донька повернулася, а ця донька іде і веселиться із богом вина, Бахусом, да, Діонісієм, так називається у грецькій міфології бог вина. Тож дівчинка від такого власного контролюючого чоловіка попадає до несерйозного такого пустобреха, такого п'янички, весельчака. І вона веселиться з ним, танцює, п'є вино. Тож, ну, от це описує такий сценарій, він описує життя молодої дівчини, молодої жінки, яка ще не вміє розбиратися у архетипах чоловіків, не вміє обирати правильного чоловіка для себе в партнери. Тож Персефона або Кора, ну давайте я буду називати її Персефона, це архетип такої дуже лагідної, такої тендітної дівчини, яка подобається багатьом чоловікам, бо з нею дуже легко відчути чоловіку свою володу. І от розкажу, колись ми були з моїми колегами на одному семінарі по психодрамі, і там ми гралися у таку ігру богині, грецькі богині, архетипи грецьких богинь та архетипи богів-чоловіків. В нас в групі було досить багато чоловіків, тому ми повноцінно декілька годин розігрували цю психодраму, ми гралися. І от на той час, коли мені було ще 30 років, я обрала собі роль Персефони, бо відчувала, що вона дуже-дуже близька до мене. І багато хто з жінок був Персефоною в той час. І от наприкінці тренер запросив чоловіків вишикуватися напроти тої жінки, того архетипу, який з яким їм було найкраще, найцікавіше, найкомфортніше. І отже, я скажу, напроти психотипів, архетипів жінок, які уособлювали в собі більш зрілі жіночі архетипи, ну, було один-два там чоловіка, а от напроти Персефони вишикувалася ціла армія чоловіків, бо з нею все понятно, все просто. Ти почуваєш себе сильним, бо вона слабка. Да? Тому чоловіки часто кажуть жінці: будь слабкою, не будь сильною. Да? Бо чому це? <laughs> Чому це? Тому що йому так буде комфортніше почувати себе сильним і таким володарем, контролюючим, в якого багато важелів маніпулювати і керувати такою жінкою. Такою жінкою була Персефона, і таким чоловіком був цар Аїд. Тож Кора Персефона – це юна діва, жертовна хазяйка підземного царства. Це дівчинка, яка дуже любить матеріальні блага і шукає собі багатого чоловіка. А ось ще один архетип дуже такої войовничої, агресивної жінки. Це жінка-стратег і тактик. Це богиня Афіна. А Афіна – це богиня війн і успіху, перемог і удачі. Архетип Афіни, войовничої жінки, дуже необхідний розвивати кожній жінці, бо завдяки цьому архетипу вона здатна захистити себе. Вона вже не розраховує на те, що хтось щось там їй повинен, хтось щось захистить її. Вона бізнесвумен, вона заробляє сама собі гроші, вона може поставити на місце любого чоловіка. І чоловіки трохи побоюються таких жінок, і вони більше сприймають таких жінок як подружок, таких бойова подруга, я б сказала так. Або проєктують на неї свого хлопця, так, знаєте, свій хлопець. І, як я вже сказала, богиня Деме́тра – це богиня матері, материнства, богиня мать. І кожна жінка у якийсь час, період свого життя стає матір'ю і проявляє цей архетип. І якщо вона проявляє цей архетип до своєї власної дитини, це дуже добре для неї. Але якщо вона починає проявляти цей архетип до свого чоловіка, то вона його знецінює таким чином, бере владу над ним, контролює його, вказує йому, як себе поводити. То така дуже з претензіями вимоглива жінка, яка вважає, що чоловік повинен її слухатися. Така материнським аспектом повертається до чоловіка, і тим самим вона вбиває творчу таку натуру у чоловіка. І він поруч з такою жінкою згасає або повністю робиться залежним від неї, і без неї він неспроможний ані на що. То такий маленький синочок своєї власної жінки. Тому архетип Деметри то такий трохи небезпечний архетип, як і всі архетипи, в них є свій негативний аспект, а також є і позитивний аспект. І наша з вами задача усвідомити оці архетипи і користуватися позитивними ресурсними такими аспектами цього архетипу, а також усвідомлювати, що негативні аспекти, тобто перебільшення от якої енергії якогось архетипу, воно дає дисбаланс у житті жінки, воно таки перекошує життя жінки в один бік. Тобто, якщо казати про ці архетипи, то у нормі в жінки повинні бути розвинені всі ці архетипи, але є такі періоди життя, наприклад, коли жінка зовсім молода, то такі архетипи, там, як та ж Афіна, або та ж Геката, або та ж Деметра, вони ще не проявляються у повній своїй мірі. Тобто у жінки ці архетипи, як казав Юнг, вони з періодами життя змінюються, але вони присутні всі разом у ній, в її внутріпсихічному просторі. Далі ми роздивимось з вами ще деякі архетипи жіночі, а перед тим, як ми продовжимо, я нагадаю вам, що якщо вам подобаються мої відео, підпишіться на мій україномовний канал, бо я дуже мрію про те, щоб до кінця цього року в мене на каналі було біля 5000 підписників, і я буду вдячна вам за кожну вашу вподобайку, за кожне ваше поширення мого відео в соцмережах, за кожен ваш коментар та підписку. Тож допоможіть розвинути україномовний простір YouTube каналу. І давайте роздивимося далі з вами слідуючий жіночий архетип – це Афродита. Ви чули, мабуть, що це богиня кохання. Це втілення любові і краси, це муза для художників та поетів. Да, ми знаємо, що такі жінки є, так як Гала, да, які надихали своїх чоловіків на якісь дуже геніальні творчі речі. Отже, Афродита – це така надихательниця чоловіків. Да? Це богиня, для якої навіть не важливо оцей статус, да, статус, чи заміжня вона, чи не заміжня вона, чи є в чоловіка гроші, чи в нього їх немає. Вона просто все, все, все віддасть заради кохання, бо вона майстриня кохання, вона дуже любить секс, вона не перевершена в цьому, і чоловіки дуже тягнуться до такого жіночого архетипу, і кожна жінка мріє, щоб розвинути такий архетип в собі. І навіть йдуть на якісь тренінги там, да, і розвивають сексуальність, жіночість. Але цей архетип, він вже є у вас. Треба просто знайти його в глибині своєї підсвідомості і просто віддатися коханню. А, до речі, скажу, що якраз Афродити в своєму житті народжують дітей просто тому, що кохають іменно цього чоловіка. Да? Їм не важливо, от хочу я часточку від цього чоловіка мати на все життя поруч з собою. Тому вони навіть не вимагають ніяких офіціальних статусів від чоловіка, вони просто народжують, бо дуже сильно закохуються. А от ще один цікавий, дуже цікавий архетип Артеміда. Це вічна діва, конкурентка чоловіків та мстива полювальниця. Артеміда – це така богиня, яка захищала всіх підлітків, дітей та жінок від насильства чоловіків. І я думаю, що в кожній соціальній робітниці, яка працює в цій сфері, дуже розвинена Артеміда. Також ця богиня дуже сильно присутня в таких професіях, як психологи, да? Бо психологи дуже часто стають на сторону тих, хто менш захищений, да, дітей, підлітків та жінок, які відчувають насильство чоловіків над собою.
Тож Артеміда, вона конкурує ще з чоловіками, тому з такою жінкою не дуже легко вибудовувати відносини, бо вона провокує чоловіка на конкуренцію, вона порівнює його з собою. Це не означає, що вона ніколи не виходить заміж. Ні, вона виходить, але її шлюб розпадається якраз із-за тої конкуренції, із-за того, що вона мститься чоловікам за їх силу, за їх владу, за їх ресурси, якими вони від народження наділені. Тому Артеміда в плані особистих стосунків дуже нещаслива жінка, і вона не дуже любить секс, як це притаманно Афродиті. Так? Навіть Афіна, вона може бути дуже сексуальною, да? Але ця така просто жінка агресивна, войовнича, вона, ну, це доросла така жінка. Да? От. А Персефона і Артеміда то такі діви, да, архетипи діви, не жінки, да, такі, ну, трохи нібито не дуже психологічно зрілі архетипи. Але і ці архетипи також потрібно розвивати в собі, бо функція захисту притаманна, наприклад, тій же Артемиді, дуже важлива для кожної жінки. Вміти захистити себе та своїх дітей або чужих дітей від насильства – це дуже-дуже важливі навички в жінки. Да? Якщо ми кажемо про Афіну, яка богиня війни, то вона скоріше воює на теренах бізнесу, вона заробляє гроші, вона конкурує з чоловіками в цій сфері. А от Артеміда то ні, вона це богиня справедливості, вона добивається тої справедливості і рівноваги між чоловічим і жіночим світом. А от ще один архетип – Гера. Гера – це жінка бога Зевса. Це богиня шлюбу, да? Це така заміжня жінка, для якої дуже важливий статус її чоловіка. Вона така домогосподарка із смаком, вона берегиня домашнього затишку, але вона дуже сильно ревнива. І, як правило, чоловіки таких жінок виявляються гулящими, як Зевс, і Вона прощає все, вона прощає своєму чоловіку, бо вона вища за все це, але вона дуже ненавидить коханок свого чоловіка. І мститься вона не йому, а коханкам. Вона нібито позбавляє відповідальності свого чоловіка за його гульки, оці всі зради. Вона зла на коханок. І ой-ой-ой, як же вона може жорстоко помститися коханці. І чоловіки завжди повертаються до таких жінок, вони їх ніколи не кидають не заради коханок, вони весь час повертаються і повертаються. Але ця історія із зрадами, вона довго тривала і вона ніколи не закінчується, бо урок Гери – це урок жінки, яка має свою гідність показати чоловіку не в своєму гніві на коханок його, а в своєму гніві на нього, на прямий гнів. Але хіба мало треба сміливості, щоб показати гнів Зевсу? Да? Тому Гера – це така жінка-богиня шлюбу. Да? І от жінки, яким дуже важливо вийти заміж за статусного, багатого, такого Зевса, великого чоловіка, в якого є гроші. Ну, от це Гери, да, і вони прощають все заради того статусу заміжньої жінки. І от зараз ми з вами майже дісталися кінця, але ще в нас попереду два архетипа, дуже важливі архетипи, які можна назвати архетипами зрілості жіночої. І ці архетипи, вони дуже притаманні жінкам творчих професій, дуже притаманні психологам, лікарям, філософам, йогиням якимось там, які на Тибет їдуть та сидять там в позі лотоса, і нічого їх не хвилює більше. От дві такі характерні аспекти, два таких характерних аспекта зрілої жінки у двох богинях. Але перш ніж ми продовжимо, нагадаю вам, дорогі мої, що мені дуже важливі ваші підписки, ваші вподобайки. Поширюйте мої відео у своїх соцмережах і також коментуйте, пишіть мені, які архетипи в собі ви впізнали, яких архетипів ви ну, бачити в собі мінімум, да, і які хотіли б ще розвинути архетипи. Отже, богиня Гестія. Це жінка, яка віддає перевагу самотності і яка дуже зацікавлена іншими сенсами життя, вона філософ, вона любить робити такі медитації, вона прекрасно почувається в самотності і вона не зацікавлена навіть в тому, щоб будувати якесь сімейне життя. А вона богиня інших сенсів, філософії, психології. Їй, в принципі, ніхто <laughs> не потрібен. Вона дуже зацікавлена таким поглядом у своє внутрішнє підсвідоме, в свій простір, такий внутрішній підсвідомий. От, ну, така от богиня також є. І остання богиня психології, про яку я обіцяла вам ще на початку цього відео розповісти, це богиня відьма. Це Геката. Геката така богиня перехрестя, луни, такого чаклунства, передбачення. Це така жінка-екстрасенс. Вона така сваха, вона шуткує і дуже багато матюкається. <laughs> Отака відьма. От, тому, але це вже такий архетип, який проявляється у жінках в більш зрілому віці, і він притаманний дуже багатьом психологам, жінкам, да, таким з досвідом. Да. От в мене дуже розвинена ця Геката. Да, я також можу матюкатися, <laughs> не сумнівайтеся. От. Тому ну, ця богиня, вона втілює в собі таку життєву мудрість. Да? Вона мудра, вона може перевести все на шутки, на якісь веселощі, так? І вона зводить, да? Вона така сводня, да? Як кажуть, вона зводить чоловіків, жінок. Да? Оце жінки, які мають шлюбне агентство, також мають Гекату, архетип Гекати. От, або всілякі жінки, які вважають себе там екстрасенсами, відьмами, чаклунками, тарологами, нумерологами, астрологами. Да? Оце Геката архетип. От, колись моя подружка, коли вона розлучилася із своїм чоловіком, і він її щось там дуже сильно образив, от, і вона колись побачила його <laughs> В автомобілі він сидів, відкрито було віконце автомобіля. Вона так підійшла, подивилася на нього і сказала: не буде тобі щастя. Той чоловік <laughs> влип просто в своє крісло. Та оце вона так Гекату використала, такий архетип, не буде тобі щастя. От, налякала його. Ну, це тільки так Геката може сказати. На цьому 8 архетипів ми розглянули з вами. На цьому все. Прощаюся із вами. Нагадую, що дуже мені важливо, щоб ви підписалися на мій канал. Дуже мрію про 5 тисяч підписників до кінця цього року. Канал росте. Ви знаєте, що я покинула свій російськомовний канал, де вже було 30 тисяч підписників у мене. Але цей маленький для мене виявився набагато важливішим і цінним. Тому допоможіть мені розвинути його і принести багатьом людям багато цікавої інформації українською. Тож підтримуємо україномовний простір YouTube канала своїми лайками, вподобайками, коментарями та підписками. А також запрошую вас подивитися на моєму каналі плейлисти. Один з цих плейлістів про нарцисів, нарциси, маніпулятори. І пропоную вам подивитися в ньому два відео. 15 фраз, за якими ти впізнаєш аб'юзера-маніпулятора, а також як розбити нарциса в пух і прах. Це друге відео. Тож до слідуючого випуска. Прощаюся з вами.